Лист я дійсно отримував, ваша честь. Я зразу ж написав відповідь.
Коли? Коли дату скажіть?
В матеріалах справи є, я зараз не можу вам сказати точно. Я все надав
Давайте поступимо таким.
До того, як вас звільнили, чи після?
Давайте поступимо.
до того.
Давайте поступимо.
А чому ж не надали, не повідомили?
Я повідомив своє керівництво про всі обставини, що мене не допускають до робочого місця.
Та зачекайте, ну при чому тут уже йде мова про лікарняний?
А, про лікарняний ні, я не отримував, ваша честь. Вибачте, я не зрозумів питання.
Ви слухайте, що вам задають питання.
Вибачте, я розхвилювався.
Що ж ви які
Да, я, я не отримував.
Давайте поступимо таким чином. Час вже йде, чи- у нас ще інші справи.
Да, пробачте.
Е, Нам необхідно цю довідку і сторонам підготуватися, якщо у вас є якісь пояснення. Для того, щоб надати довідку, скільки вам часу необхідно?
Ну, з дозволу суду, ваша честь, ну, мінімально днів десять.
Днів десять. Е, Для того, щоб вам надати ці днів десять, е, у суду е, спливає строк розгляду справи. Тоді необхідно заявити клопотання про зупинення провадження по справі до певної дати для надання можливості вам надати цю довідку.
Ваша честь, я про- прошу суд, е, звертаюся за таким клопотанням, все-таки зупинити провадження для, на- для надання можливості надати витребувані судом документи.
Чому строки не йшли?
І ви також хочете ознайомитися, да,
Представник.
Да, я, ваша честь, прошу
представник позивача?
Скільки вам треба часу?
ознайомитись. Ну, я бачу, тут справа матеріал, матеріал справи великий, ну, хоч, де, хоча два-три дні потрібно, щоб.
Ну, кажіть, скільки?
Два-три дні.
Два-три дні. Тоже просите?
А дум...
Так, теж просимо дати час для зупинити провадження і дати для ознайомлення час.
Зупинити провадження. Для для ознайомлення.
Угу.
Думка учасників процесу по заявленому клопотанню вашого довірителя і представника відповідача. Ваша думка.
Я підтримую.
Підтримуєте. Ви по заявленому
Да, ваша честь.
Так, підтримую.
клопотанню підтримуєте. І ви підтримуєте і своє клопотання, і представника позивача.
Підтримую, ваша честь. Так. Так.
В зв'язку з цим судова колегія видаляється в нарадчу кімнату для прийняття рішення по заявленому клопотанню.
Стати.
Виключаємо.
Виключаємо і виходимо.